Привіт! Підписуйся на мій канал, щоб почути більше цікавих та захоплюючих казок. Па-па!
Урок відповідальності для маленької Оленки. Одного разу жила маленька дівчинка на ім'я Оленка. Вона дуже давно мріяла про песика маленького і кумедного, з яким можна було б гратися. Оленка щовечора перед сном загадувала своє таємне бажання, щоб з'явився той, хто стане її найкращим другом. Одного сонячного ранку Оленка прокинулася і побачила на своєму ліжечку песика з величезними голубими очками. Він весело махав хвостиком і гавкав, ніби вітав її. Дівчинка була на сьомому небі від щастя, і назвала вона його Чапі. І з того дня не розлучалася з ним. Оленка щодня гралася з Чапі, сміялася і бігала разом з ним на прогулянки. Але минуло кілька днів, і радість поступово змінилася на втому. Адже Чапі хотів гратися, навіть коли Оленка хотіла подивитись улюблений мультик або зробити домашнє завдання. Він не давав їй спокою, бо ще потрібно було постійно гуляти з ним і прибирати його, так мовити, сюрпризи. Одного дня, повернувшись зі школи і не знайшовши вдома батьків, Оленка побачила, що Чапі знову намітив на підлогу. Вона не витримала, сердито накричала на нього і поставила за двері будинку. Чапі не розумів, що відбувається. Він думав, що це якась гра, але ніхто не відчиняв двері. Він чекав і чекав, та зрештою зрозумів, що йому треба йти. Довго йшов вулицями, сумний і загублений, аж поки не зустрів вуличного пса. Той здивовано запитав: «Що з тобою, малий? Ти не схожий на вуличного пса. Ану, що трапилось?» Тоді Чапі розповів свою історію. Вуличний пес лише зітхнув і сказав: Люди іноді бувають жорстокими. Вони не завжди розуміють, що взяти собі друга – це велика відповідальність. Вони хочуть радість, але не хочуть клопотів. Чапі дуже засумував. Він пішов далі і сів під великим деревом, думаючи про те, що сказав вуличний пес. Сльози котилися з його голубих очей. І раптом він побачив якесь яскраве світло. Це була машина, яка зупинилася біля нього. З машини вийшли Оленчині батьки, а за ними і сама Оленка. Вона була заплакана і тремтячим голосом кинулася до Чапі, обіймаючи його. Вибач мені, Чапі, я не повинна була з тобою так вчинити. Ти мій найкращий друг. Я більше тебе ніколи не покину, плакала дівчинка. Чапі тихо завив, притуляючись до дівчинки. Разом вони повернулися додому. І відтоді Оленка зрозуміла, що дружба – це не тільки веселі ігри, але й турбота, відповідальність і взаємна любов. І тепер вже не сердилася дівчинка на нього, адже знала, він її справжній друг.